Якщо всі готові, тоді будемо починати. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, журналісти наші. Ми сьогодні розпочинаємо наш брифінг з нагоди виведення Комінвестбанку з ринку. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – що чекає на клієнтів Комінвестбанку? Фонд гарантування вкладів залучив інвестора. Сьогодні серед наших спікерів Ольга Білай, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, Андрій Котюжинський, директор Департаменту інтегрованого нагляду за банками Національного банку України, Євген Шуліка, голова правління приймаючого банку «Асвіобанк», Вікторія Степанець, заступниця директора Департаменту дистанційного та інспекційного моніторингу діяльності банків Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Сьогодні ми побудуємо нашу розмову таким чином. Спочатку спікери <clears throat> скажуть свої основні промови, потім Вікторія Степанець нам розкаже детально про суть угоди в цифрах, і це буде презентація. Я думаю, що вона більш детально ознайомить вас з тими аспектами, процесами, які відбуваються щодо цього банку. І потім буде ще час у нас на запитання і відповіді. Отже, починаємо тоді наш брифінг і прошу Ольга Білай, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, до слова.
Доброго ранку всім. Дякую за те, що приєдналися до нашого брифінгу тут в студії онлайн. Ми починаємо 25-й рік з гарних новин. По-перше, сьогодні був сніг нарешті взимку, але наша новина полягає в тому, що фонд уклав угоду, за якою неплатоспроможний Комінвестбанк передав активи і зобов'язання приймаючому банку, це АТ «Асвіо Банк». Чому це взагалі добра новина для ринку? Тому що фондом застосовано спосіб врегулювання, відмінний від способу ліквідації банку. Це загальна світова практика, це гарна практика, яка дозволяє здійснити виведення банку з ринку за принципом найменших витрат і максимально захистити вкладників і кредиторів неплатоспроможного банку для того, щоб вони отримали відшкодування, гарантоване від фонду, швидше, а кредитори швидше отримали кошти на погашення своїх вимог і в більшому обсязі.
Угода з реалізації плану врегулювання Комінвестбанку – це результат тісної співпраці Фонду гарантування і Національного банку на ранніх етапах, на етапах підготовки до запровадження тимчасової адміністрації. Це заходи, які спільно були проведені напередодні неплатоспроможності і дозволили захистити активи банку Комінвестбанк та зберегти їх вартість. Відповідно, коли фонд оголосив конкурс на виведення неплатоспроможного банку з ринку, ми мали зацікавленість від 5 інвесторів. Це якраз засвідчує те, що активи в банку були високої якості, і тому вони викликали інтерес, зацікавленість ринку. Хочу подякувати за активну роботу, дуже ґрунтовну роботу команді Фонду гарантування, а також приймаючому банку, нашому інвестору. Їх команда теж працювала всі 2 місяці тимчасової адміністрації над тим, щоб структура угоди була максимально виваженою і захищала інтереси в першу чергу вкладників і кредиторів неплатоспроможного банку. За умовами угоди банку Асвіо передаються права та обов'язки боржника Комінвестбанка за гарантованими вкладами та перед кредиторами такого банку, включаючи кредиторів юридичних осіб, тобто бізнесу. Протягом тимчасової адміністрації Фонд гарантування вже почав виплати гарантованого відшкодування і виплатив 215 мільйонів, але частина, 250 мільйонів гарантованих вкладів, перейшли до приймаючого банку. І відтепер вкладники і кредитори вже знаходяться під опікою свого нового банку, Асвіобанку. І, в принципі, всі деталі щодо подальшої взаємодії, я думаю, розповість Євген, не будемо спойлерити. Загальна сума активів і зобов'язань, які були передані, складає 303 мільйони гривень. На цьому тижні завершується тимчасова адміністрація банку, тобто банк з четверга перейде вже у процедуру ліквідації і далі задовольняти вимоги кредиторів фонд буде за стандартною процедурою. Хочу наголосити, що для кредиторів ця угода принесла швидкий початок погашення їх вимог. Ну і в цілому ми не перший раз робимо такі угоди. Остання з них була в 2017 році, але до того це була досить часта практика, і наразі ми будемо працювати над тим, щоб і в подальшому такі способи були закономірністю, а не рідкістю. Дякую і запрошую Андрія сказати свої слова.
Доброго ранку, колеги. Дуже коротко, напевно, додам. Для нас, як для Національного банку, дійсно ця угода є хорошим сигналом того, що ринок є сильним, зберігається інтерес інвесторів безпосередньо профільних, тобто учасників банківського ринку, до зростання свого бізнесу. Вони готові забирати з банків, які проходять через процедуру тимчасової адміністрації, якісні працюючі активи, і вони готові працювати разом з фондом і нами для того, щоб зберегти пасиви кредиторів і вкладників на ринку і захистити, власне, як бізнес, так і населення. Національний банк в рамках своєї взаємодії з фондом гарантування цілком підтримує інакші сценарії, аніж проста ліквідація, для того, щоб врегулювати питання неплатоспроможних банків. Відповідно, в рамках нашої політики ризикоорієнтованого нагляду ми націлені на саме своєчасне і упереджуюче реагування на ті ризики, які банки створюють. Ми, ідентифікуючи проблематику з корпоративним управлінням в банках, завчасно починаємо свої наглядові процедури для того, щоб дійсно і надати банкам можливість покращити ситуацію, вирішити її, але водночас захистити якість активів і в першу чергу захистити кредиторів і вкладників і мінімізувати подальші витрати держави на ліквідацію банків. Тому, власне, ця угода для нас є чудовим прикладом того, як разом може працювати Національний банк і фонд, і також, власне, комерційні банки, які на ринку мають амбіцію до подальшого зростання. Сподіваємося, що і в подальшому ми зможемо реалізовувати такі інструменти для врегулювання банків разом, щоб залишати клієнтів на ринку, залишати їх в спокої, не створювати необхідність для проходження ними процедури ліквідації і довгого очікування своїх коштів, відповідно, обов'язково вже ж в тому числі мінімізуючи витрати держави з огляду на повне гарантування вкладів відповідних категорій вкладників. Дякую.
Ну, от наші спікери від Фонду гарантування, від Національного банку України підкреслили, що це знакова подія на фінансовому ринку, оскільки, по-перше, було застосовано кращі світові практики, а по-друге, все-таки наші, принаймні, застраховані кредитори, застраховані вкладники просто перейшли до іншого банку без ніяких зайвих процедур ліквідації і отримання гарантованих сум. Однак ця подія була би неможливою без інвестора, тому у мене питання до Євгена. Що, власне, вас привабило в цьому банку, адже конкурс був як мінімум 4 інвестори, як то кажуть, на місце. Прошу до слова Євген Шуліка, голова правління Свіалбанку.
Да, добрий день. Дякую. Що привабило?
Зрозуміли для нас активи. Це невеликий портфель, 300 мільйонів грубо. Для нас, для банку в цілому, ми зростаємо, і це один із етапів зростання – це покупка активів іншого банку. Ця подія явно не могла би збутися, якщо б не підтримка Фонду гарантування та Національного банку. Держава нас колись обіцяла податкову няню, ми отримали няню у вигляді Фонду гарантування та Національного банку, яка нас провела, проконсультувала по угоді і зробила максимально, щоб це було комфортно як Комінвестбанку, як банку, який виводиться з ринку, клієнтам і нам у вигляді приймаючого банку. Чому цікаво? У нас є інструменти по роботі з клієнтами як офлайн, так і онлайн. Ми невеликий банк, який рухається до середнього, а далі до великого. Для нас зрозумілий регіон. У нас там є одне відділення в Закарпатському регіоні. Ми плануємо там відкрити для офлайн клієнтів в Ужгороді ще одне відділення в цьому місяці. Для онлайн-каналів, як для бізнесу, так і для фізичних осіб, є декілька ресурсів, як mobile, так і веб. Тому клієнти отримають, мабуть, кращий сервіс, ніж був у них у Кристалбанку, тому що діджитально ми краще, ніж класичні банки там, третьої десятки там, або навіть другої десятки. Тому по клієнтам глобально у мене все. Ще які питання у вас?
Я думаю, що у наших журналістів ще будуть до вас питання. Власне, мені би хотілося запитати, що ж чекає клієнтів Комінвестбанку, вкладників, що ви їм пропонуєте нового, чи залишаєте старими договори, як це буде відбуватися?
Да, звичайно, ми наразі, згідно умов конкурсу, ми залишаємо договори на таких же умовах, на яких вони були, але ми вже будемо проводити комунікацію з цього тижня з клієнтами офлайн, онлайн, контакт-центрам щодо переходу клієнтів на наші діючі тарифи, які там діють в банку для всіх клієнтів, для нових клієнтів та для внутрішніх клієнтів. Тобто ми будемо пропонувати онлайн-сервіс, в більшості онлайн-сервіс, ніж офлайн, тому що він аналізується швидше, краще, ми розуміємо якість наданих своїх послуг.
Дуже дякуємо, Євген. І до слова запрошую Вікторію Степанець, заступницю директора Департаменту дистанційного та інспекційного моніторингу діяльності банків Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Вікторія представить нам презентацію, яка детально розкаже, що ж все ж таки було передано банку, в якому об'ємі, в яких сумах, що піде в ліквідацію. Ну і, власне, якась підготовча робота, який бекграунд Фонд гарантування мав для того, щоб все-таки застосувати такий передовий принцип виведення банку з ринку. Вікторія, прошу.
Дякую, доброго дня, колеги. Трохи загальної інформації, що ж у нас сталося в п'ятницю 31 числа. Розпочну з того, чому фонд реалізовував цю угоду. Напевно, всі знають, і це найбільш поширена інформація, ніж те, що відбулося в п'ятницю, що фонд гарантує кошти вкладників і виплачує. Проте це не зовсім так. У 2012 році фонд був наділений повноваженнями щодо виведення банків з ринку. Всі ми знаємо, що в 2014 році трапилась криза, і до сьогодні у нас банкрутами стали 110 банків. Саме зважаючи на ці повноваження, фонд займався цими банками, починаючи з 2014 року. За цей період ми реалізували всі чотири способи виведення і для всіх цих банків написали план врегулювання. Взагалі, що у нас відбувається в період тимчасової адміністрації, коли банк стає неплатоспроможним? Тобто мета фонду в цей період – це вивести банк з ринку у найменш витратний спосіб. Мається на увазі у менш витратний, ніж ліквідація. Тобто тимчасова адміністрація у нас запроваджується на один місяць з можливістю продовження ще на один місяць, як і трапилося у випадку Комінвестбанку. Команда фонду заходить в банк, бере банк під контроль і працює для того, щоб був реалізований план врегулювання. Відповідно, робиться оцінка активів, робиться інвентаризація, формується кімната даних для інвестора у банку. Тому і все це закінчується затвердженням плану врегулювання і його реалізацією. Відповідно до закону у нас існують чотири способи виведення. Це передача активів та зобов'язань, що, власне, трапилося в п'ятницю. Також у нас є спосіб перехідний банк та продаж банку в цілому. Також способом є ліквідація банку, як було вже сказано раніше. Також є такий шлях, як для великих системних банків, як виведення з ринку з участю держави. Що, власне, відбулося у нас 31 числа, 31 січня? Ми підписали, Комінвестбанк, неплатоспроможний банк, підписав угоду з Асвіобанк стосовно передавання частини активів і частини зобов'язань до приймаючого банку Асвіобанк. Структуру угоди ви можете подивитися на слайді. Загальна сума угоди – це 303,7 мільйона гривень. Відповідно, 265,9 – це у нас так звана третя черга вимог кредиторів або гарантована сума, це фізичні особи та фізичні особи-підприємці. А також в угоду були включені кредитори наступних черг, зокрема і частина юридичних осіб. Чому, власне, такі угоди вони є гарними як для ринку, так і для нас, так і для кредиторів і вкладників? Адже клієнти і кредитори відразу стають клієнтами приймаючого банку. Власне, в п'ятницю, крім підписання договорів, відбулася і технічна міграція, тобто Всі клієнти вже з п'ятниці стали клієнтами Асвіо банку. Також кошти доступні відразу після угоди. Активи передаються за справедливою вартістю. Тут грає роль так званий фактор часу, адже не відбувається знецінення активів, відповідно більше вкладників, більше вимог вкладників та кредиторів можуть бути покриті. І це найкраща практика, коли клієнт не відчуває змін для себе у випадку неплатоспроможності банку. Кейс з Асвіо, він не перший, це вже 12-й кейс фонду. Фонд здійснив 6 угод передавання разом з Асвіо банком активів і зобов'язань до приймаючих банків. На слайді ви можете подивитися об'єми угод та банки, які були передані до приймаючих банків. Також було здійснено 2 угоди перехідного банку і продаж банку в цілому. Взагалі механізм такої угоди, якщо ми говоримо про передавання активів або зобов'язання, або P&A це ще називається, коли неплатоспроможний банк банкрутує, там відповідно є хороші і погані активи. Потенційні учасники ознайомлюються в кімнаті даних з інформацією, формують свій пул активів, які вони вважають хорошими, і відповідно дають пропозицію ціни за ці активи. Відповідно, формується сума кредиторів, яка передається до приймаючого банку. Вся решта активів, яка залишається в неплатоспроможному банку, йде в ліквідацію. І, відповідно, приймаючий банк на баланс приймає активи і зобов'язання в однаковій сумі, як у нас і сталося на третьому слайді. І чи взагалі це якась рідкість, чи це загальна практика? Так, це загальна практика, адже ось тут на слайді представлені країни і назви способів, які доступні в цих країнах, які відповідають тим способам, яким ми маємо в законі. І також представлено недавні кейси врегулювання у світі. Це дуже резонансні кейси в Штатах. Можливо, всі чули кейси First Republic Bank, Signature Bank і Silicon Valley Bank, де були здійснені з приймаючими банками через P&A. Також більш близька нам країна – це Польща. У минулому році вони закрили угоду по продажу перехідного банку, який був створений на базі Getin Noble Bank. І також дуже резонансний кейс – це банкрутство Credit Suisse, який був проданий, тобто відбувся продаж бізнесу банку UBS. Тобто ми намагаємося в нас втілити найкращі світові практики, оскільки це дуже добре як для вкладників, так і для кредиторів, для ринку, для фонду і для всіх в цілому. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Вікторія. Детально, зрозуміло. Можливо, спікери хочуть щось прокоментувати, запитати, додати.
Ну, тільки те, що ми йдемо в ногу зі світовими практиками, ми бачимо, що це не поодинокі кейси, і думаємо, що в Україні також буде багато прикладів, тому що ми бачимо, що це є корисним для всіх сторін даної угоди. І вітаємо з придбанням активів і зобов'язань Асвіобанк і бажаємо його клієнтам і самому банку процвітання і подальшого розвитку. Дякую. Питання?
Дякуємо. Тоді переходимо до сесії питання від наших шановних журналістів. Прошу піднімати руку, називати себе, називати ЗМІ. Прошу вас.
Анна Самара, Суспільне мовлення. В мене декілька питань, вони більш такого загального характеру. Чи варто найближчим часом, чи там в якомусь найближчому майбутньому очікувати банкопад на ринку? І ще, чи існує якийсь механізм гарантій виплати коштів вкладникам при банкрутстві банку, от саме під час війни?
Я думаю, що це питання до Національного банку і до Фонду гарантування. Прошу вас. Прошу, Андрію.
Да, дякую. Давайте відповім на перше питання і по другому пані Ольга прокоментує. В частині очікування банкопаду абсолютно точно немає ніяких підстав його очікувати по двом фундаментальним причинам. Ну, загалом проблема у банку може виникнути або через ліквідність, це коли немає грошей вільних для того, щоб виконувати свої зобов'язання, наприклад, повертати депозити, або через те, що немає капіталу, це власні кошти самого банку, якими він поглинає можливі втрати, які він поніс на ринку, якщо ще якісь доходи недоотримуються. І по першій, і по другій категорії у банки зараз в чудовому стані, насправді. Система має дуже високі рівні капіталізації, ці рівні капіталу накопичені в тому числі завдяки стану ринку, в якому основні всі проблемні кредити вони були створені у 2022 році, безпосередньо після повномасштабного вторгнення. Нових якихось системних проблем в кредитуванні наразі ринок не відчуває, тому за ці декілька років, завдячуючи в тому числі політиці високих відсоткових ставок, яка на ринку існує, банки накопичили досить високі буфери капіталу, значно вищі, ніж всі необхідні, що, зокрема, дозволило нам, як Національному банку, разом з всім ринком перейти до європейської структури капіталу, що загалом є підвищеними вимогами. Наразі вся банківська система знаходиться на шляху фінальних кроків цього переходу. Крім того, цього року буде проведена чергова оцінка стійкості, в рамках якої Національний банк з залученням зовнішніх підрядників детально тестує якість портфелів всіх банків. У нас немає якихось негативних суттєвих очікувань по ній, але загалом ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб тримати під контролем рівень капіталізації банків, і ніяких негативних, скажімо, трендів ми на ринку взагалі не бачимо. В частині ліквідності ситуація ще краща.
Всі банки належно ліквідні, більшість з них мають там дуже великий запас ліквідності, і питання навпаки в здатності і готовності банків використовувати цю ліквідність, щоб активніше кредитувати, підтримувати економіку. І саме тому і відбувається якийсь невеликий перерозподіл ринку в частині тих банків, які готові приймати поточні умови ринку і інвестують в нього, і продовжують зростати, і, можливо, точковий вихід окремих банків, які радше, напевно, вже досить довгий час накопичували проблеми і не мали ресурсу їх вирішення. Даний випадок, про який ми сьогодні з вами говоримо, абсолютно точно не є відображенням якихось нових проблем, це радше системні проблеми, які в банку існували досить довгий час, з якими він не справився. Тому, повертаючись безпосередньо до вашого питання, абсолютно немає ніякої занепокоєності по системній кризі. Дякую.
Прошу, Оля, щодо гарантування.
Так, дякую, Андрію. Щодо гарантування, вклади гарантуються фондом гарантування ще з 98-го року. На період воєнного стану була запроваджена повна гарантія. Це означає, що всі вклади фізичних осіб в банку, який визнаний неплатоспроможним, гарантуються, відшкодовуються фондом в повному обсязі. Це сума самого вкладу і проценти, які були нараховані до дати неплатоспроможності. Фонд починає свої виплати таких гарантованих вкладів не пізніше, ніж 20 робочих днів після настання неплатоспроможності. І саме от випадку Комінвестбанку фонд розпочав виплати 2 січня. І за період з 2 січня по дату угоди було виплачено більше 200 мільйонів гарантованих вкладам вкладників в повному обсязі. Вони прийшли, їх забрали через банки-агенти відбулося це. І це становить 40% від загальної суми вкладу. Тобто протягом воєнного стану вклади фізичних осіб в банках захищені повністю більше, ніж це було до війни. Я нагадаю, що така гарантія повна діє протягом всього воєнного стану плюс 3 місяці. В подальшому буде 600 тисяч гривень. Але ми бачимо, що по всіх банках в період воєнного стану 9 банків були визнані неплатоспроможними з подальшим виведенням з ринку і ліквідацією. В двох ще діяла сума гарантування 200 тисяч, а у 7 банках ми виплачували вже повну гарантію, тобто всі кошти, які тримала фізична особа в банку. Дякую вам за запитання. Конечно.
Так, звичайно, прошу. Тільки кажіть, до кого запитання, будь ласка.
У мене запитання стосовно, от якщо банк визнано неплатіжеспроможним, чи є шанси не відправляти його в ліквідацію, які для цього повинні бути передумови?
Так, ми, власне, сьогодні про це і говоримо. Є чотири способи врегулювання, які фонд може застосовувати. Коли починається тимчасова адміністрація, ми проводимо конкурс і запрошуємо інвесторів прийняти участь в одному з цих способів. В даному випадку в нас був інвестор, який вивчав банк для того, щоб купити акції цього банку. В історії було два приклади, коли неплатоспроможні банки, ну, в історії нашої сучасної України, скажімо так, два неплатоспроможних банки були продані інвестору, приватному інвестору. В сьогоднішньому випадку лише частина активів і зобов'язань були передані приймаючому банку, а частина, що залишилися в банку, вони будуть в ліквідації. Тобто за наявності інвесторів, за гарного стану або збалансованості активів і зобов'язань, банк може взагалі не піти в ліквідацію, а бути проданим інвестору, іншій особі, який вже буде провадити, розвивати банк на ринку відповідно до своєї стратегії та бізнес-моделі.
Прошу, питання є ще? Ну, власне, тоді дякую спікерам, дякую журналістам. Ви можете ще спікерів запитати окремо, як це зазвичай прийнято у журналістів, щодо своїх видань, якісь питання. Дуже дякую всім за увагу. Тоді до нових зустрічей.
Ну і якщо будуть питання в подальшому, да, то ми завжди відкриті до комунікації, тому ви можете звертатися до фонду, до відділу по роботі з громадськістю. До чого вас і запрошуємо, до речі. Задавайте нам питання, ми будемо з радістю відповідати на них. Дякую всім за участь.
Дякуємо, колеги.